Всім привіт! З вами Арсен Декусар, і ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. І найближчі три випуски ми з вами будемо розбирати інструмент від торгівельної марки Tico Professional. І в цьому випуску ми з вами розберемо шейвер з двома сітками від Tico. Даний шейвер ідеально підходить під комплект інструмента великої машинки та тримера ProExpert. Він має схожий дизайн і таке саме стильне упакування. Даний шейвер має два ріжучих ножа, що ідеально підлаштовуються під форму обличчя, а також ідеально використовуються всіма сторонами для розташування переходів з нуля. Він має гіпоалергенну сітку, два ножових блока, які розташовані на різній відстані, на різній висоті один від одного, що ідеально застосовується в процесі роботи, легко відчиняється та легко його прочищати. Роторний акумулятор витримує непреривну роботу в 120 хвилин від повного заряду. А також важливо, наскільки швидко ваш шейвер буде заряджатись, якщо в процесі роботи він у вас розрядиться. До повного заряду акумулятора ви витратите всього 2 години, але вже через 10-15 хвилин після додаткової зарядки ви можете вже їм працювати в процесі, якщо він розрядився у вас під час роботи. Леза створені з нержавіючої сталі, тому достатньо легко ви можете дезінфікувати ваш інструмент, але все одно після дезінфекції не забувайте просушувати леза. Даний шейвер має алюмінієвий корпус, що захищає вас від падіння і швидкого розлому вашого інструменту. Даний шейвер має достатньо комфортне звучання, він не дуже гучний, що не заважає нам в процесі роботи, коли ми спілкуємося з клієнтами, та не дуже дратує клієнтів під час довгої роботи. Легко розбирається, очищується, швидко заряджається та ідеальний інструмент для вашої роботи. А я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатись на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки і до нових зустрічей у нових випусках. А посилання на наших партнерів, торгівельну марку Tico, я лишаю для вас нижче в допису під цим відеороликом. І не забувайте про промокод для знижок.